Неділя, вихідний, перший день зими. Це вже три причини для відмінного настрою. А беззаперечним четвертим аргументом стануть і теми дня неділя. В студії Ірина Сагайдак, я рада вас вітати. Отже, сьогодні в програмі детальний огляд кожної сторіночки життя Ольги Кобилянської продовжується новими заходами. Студійна подорож приведе сьогодні в Грюнерзі, парк, котрий перетворюється в озеро. Сьогодні малеча розповість, що таке справжня дружба. У подорож сторінками життя і творчості славетної орлиці Ольги Кобилянської. На театральній площі до пам'ятника письменниці поклали квіти, а поштовики презентували марку з її портретом. Більше дізнаємося з наступного матеріалу. Слухали улюблені народні пісні, гралися в народні ігри, розповідали улюблені казки, які так любила Ольга Кобилянська. До храму книг завітали і бібліотечні працівники шкіл, студенти училища мистецтв імені Сидора Воробкевича, шанувальники творчості письменниці.
Її не просто треба читати, її твори треба так читати, щоб заглиблюватися. І вона для нас залишила велику притчу, притчу мудрості. І ми повинні черпати щогодини, щодня, вирівнювати себе, різьбити себе, як каже Ольга Кобилянська.
В підготовці даного заходу ми використали дітей недільної школи Святої Параскеви. Ми намагалися відтворити дитячі роки Ольги Кобилянської, її любов до землі, її любов до всього того народного, до народних ігор, до історій, до притч, до казок, до легенд.
У бібліотеці проводять і науково-дослідницьку роботу.
Команда наших бібліотечних фахівців підготовила біобібліографічний показчик Ольга Кобилянська з нагоди 150-річчя. Скоро цей показчик вийде в світ, і багато бажаючих шанувальників творчості Ольги Кобилянської зможуть познайомитися з відомими і невідомими сторінками життя і творчості Ольги Кобилянської.
Не залишився осторонь і відділ поштовиків, де листи та марки розліталися з великою швидкістю. Також чиновники поклали квіти до пам'ятника письменниці.
Вже до початку люди зверталися, підходили і купляли наші марочки з конвертами, то вже біля 300 штук ми вже реалізували. До кінця робочого дня, я думаю, що буде ще набагато більше.
У лютому наступного року поштовики відкриють виставку ярмарок та конвертів. Ірина Сагайдак, Ірина Чмихало та Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
Краса і сила водночас. Тендітна чернівчанка вагою 52 кілограми на підборах піднімає втричі важчу штангу та має мускулатуру, як у Шварценеггера. Аби досягнути таких показників, вона відмовляє собі у їжі. З красивою та сильною спілкувалися журналісти ТВА.
За рік чернівчанка Інна Трофименкова посіла на чемпіонаті України третє місце, а на світовому отримала бронзову нагороду і стала четвертою на змаганнях у Мадриді, які організовує Арнольд Шварценеггер. Мрія здійснилася, і серед 500 учасників Інна здобула шосте місце в Мадриді. Далі.
Я лечу в Мадрид, в Испанию, я там буду выступать, видеть Шварценеггера. Там были все знаменитости, на которых я равняюсь, я смотрю их видео, то есть я ими восхищаюсь.
Неодноразово чемпіонку України підтримують батьки у всьому і ніколи не відмовляли її від занять.
В этом виде спорта тут намного проще. Я выступаю в купальнике, я выступаю в туфлях на высоком подборе. Это дефилирование на сцене, где я должна показать всю женскую красоту и также показать свою красоту мышц. Это небольшие объемы, это совсем даже женственно смотрится на сцене. Под красивую музыку мы выходим, дефилируем, улыбаемся, и нас оценивают.
Чи потрібно собі у чомусь відмовляти щодо раціону і взагалі, що не їдять спортсмени?
Питание очень зависит только вот у спортсменов, это подготовительный период или день, ну то есть отдых. В период отдыха мы можем и сладости кушать, и мучное изделие. Уже в подготовительный период это убираются простые углеводы, сладости, печеньки, булочки. Здесь уже становится очень сложно себя контролировать.
Які обмеження і чи всім можна займатися на тренажерах?
Не советую посещать детям до 14 лет тренажерный зал, так как это растущий организм, которому не нужно поднимать тяжести. То есть лучше заниматься в домашних условиях, это пробежки, это футбол, активный образ жизни. Также тренировала женщину в возрасте 63 года. То есть это тренировки для здоровья, для укрепления мышечного тонуса. Даже в таком возрасте можно заниматься и нужно.
Спортсменка не зупиняється на досягнутому і вже готується до чемпіонату України у Чернівцях із паверліфтингу. Олександр Ткачук, Ірина Чмихало, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Буковина продовжує вшановувати пам'ять Ольги Кобилянської з нагоди 150-ліття від дня її народження у Чернівецькій загальноосвітній школі номер 24, що носить ім'я письменниці, провели наукову конференцію. У ній взяли участь учні та вчителі, письменники та просвітяни. Про творчість буковинки дізнавалася і знімальна група ТВА.
Творчість Кобилянської вже давно внесена у шкільну програму. Її поеми «Земля та людина» учні вивчають детально, адже у цих творах порушені проблеми, які актуальні й нині, особливо для українців та для буковинців зокрема. Лілія Слюсар понад 10 років викладає українську літературу для учнів першої гімназії, вчить розуміти Кобилянську по-іншому.
Адже не дарма Кобилянська говорила, що я би хотіла бачити всіх українців орлами. Що це таке? Хто той орел? Це просто птаха, яка літає низько, чи той, хто справді літає? Ми маємо крила ті за спиною. Думаємо, що ми крилаті, але щось нас не пускає відірватися від землі.
Творчість Кобилянської вплинула на формування буковинського письменника Василя Васкана. Чоловік вважає, що буковинська орлиця вчить основоположних людських законів.
Вона як геніальна, потужна особистість, вона вирішила підкреслити одну річ, що є справи святі, які не можуть бути порушені бажанням будь-людини, якою б вона не була вільною.
Конференція, присвячена Кобилянській, у 24-й школі проходить щорічно. Та тепер літератори, вчителі та учні прив'язали творчість письменниці до сьогоднішніх подій. Олександр Ткачук, Ян Піонтковський, Теми дня, ТВА.
Грюнерзім – парк, який перетворюється в озеро. Якщо перекласти дослівно – зелене озеро. Розташоване це диво природи в Австрії поблизу містечка Трагос, біля підніжжя засніжених гір Хохшваб. Це місце є улюбленим для туристів і мандрівників. Протягом зими глибина озера складає 1-2 метри. Проте, коли весною температура починає підвищуватися, сніг і лід на вершинах гір тануть. Вода стікає в басейн біля підніжжя, і озеро розширюється до неймовірних розмірів, поглинаючи весь парк.
Життя в кадрах. Ролик з назвою «85 секунд» розповідає історію хлопчика і дівчинки, які були друзями з дитинства, росли разом, закохувалися, втрачали і знову знаходили одне одного. Протягом 4 місяців креативники одного з американських агентств переглянули понад 4 тисячі стокових роликів і відібрали 105. З них і зліпили дивовижну історію.
Коли мистецтво у всьому і коли з явища, яке всім давно набридло, творять шедевр. Реклама, від якої очей не відведеш. Динамічна, креативна, творча, а ще смачна.
In this place of pots and pans and slightly blunt knives lives the cook. Not for her the ready meal. The cook weaves magic. The kind that brings people to her door. This isn't hocus pocus. The cook has powers, imagination, fearlessness, a pinch of faith, then a good measure of Lurpak butter. Yes, this is the cook in her place of her pots and her.
Щирі відповіді на звичайні запитання про вже буденні для дорослих речі. Що таке дружба, розповідає малеча.
Це коли ти дружиш з кимось, зразу тебе зустрічають. Означає дуже велике.
Ми з ними граємось в різні ігри. Дружба – це коли тебе люблять і дуже ти друг друга поважаєш. Дружба – це коли з тобою хтось дружить і любить. У мене є собачка, я до неї в село приїжджаю і гостинці даю.
Если ты даешь игрушки кому-то, делишься, играешься, играемся. Да. Например, вы говорили с Андреем, у него есть какие-то дома шахматы.
Так, і ви з ним граєтесь?
Он мне не дозволяет.
Справжній друг котик і песик, що один одному допомагає, не забирає іграшки.
Дружба – це щоб дружити всім, всім і гратися, всім все давати. Єліна, Даша, Анюта і Мар'яна, і Софія, і все. Це коли ділишся з своїм другом, коли весело, і коли друг з тобою грається, і ще коли приходить у гості і допомагаєш збирати ігрушки. Це коли вони граються, не ссоряться і дружать, і ніколи не будуть сваритися. Це коли діляться, не обижають, не б'ються, спілкуються гарно, не злі.
Що ж, наразі у мене все. Побачимося, як завжди, о 21:30 лише на ТВА. Вам легкого тижня, гарного настрою та віри в себе.